Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанко у нашій країні. Сьогодні ваша улюблена рубрика. Будемо розпаковувати черговий mystery box. Але перед тим, як ми почнемо, по традиції я хотів би подякувати всім вам, тим, хто підтримує мене, хто дивиться мої відео, підписується на канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Ну, ви найкращі. Я вас всіх люблю. В принципі, вступними словами, я думаю, все. Давайте переходити безпосередньо до містері боксу. Погнали! Ось цей красун вже у мене в руках. Я його тизерив у себе на телеграм-каналі. Хто ще, до речі, не підписаний на мій телеграм-канал, можете підписатися, посилання є в описі під цим відео. Що можна сказати? Вартість ви бачили на прев'юшки, 125 баксів. Гарантованої вартості, по-моєму, нема. Але я сподіваюся, ну, ця компанія доволі таки прикольна має бути. Я бачив не одну розпаковку від них, ну, у інших відеоблогерів американських. Тут заявлено три фігурки. Як таких топ-хітів, я не знаю. Ну, може бути, може ні. Там наче такого нічого не писали, щоб, ну, напевно, да, можуть попастися класні фігурки. Єдине, що мене, як завжди, бентежить, що тут можуть попастися усілякі фредіки і таке інше. Тож перед тим, як ми почнемо його розпаковувати та відкривати, треба сказати завітні слова, тільки не Фредді. <laughs> Да, ну, це, звісно, жарт. Вже що буде, то буде, я ніяк не можу це гарантувати. Да, тут три фігурки по вазі. Ну, я не знаю, мені чомусь здається, що ця, виходить, права сторона трошки важча, ніж ця ліва, але фіг знає, будемо дивитися. Коротше, що ще казати? Треба відкривати та дивитися. Традиційно я відкриваю, заглядати всередину я не буду, хоча в теорії я знаю, що там мають бути. Ну, з приводу протекторів не знаю, але там мають бути сортери в теорії. Ну, я так бачив у інших. Тож, в принципі, спойлернути я собі не зможу, але в будь-якому разі, ну, як завжди, будемо діставати по одній фігурці, дивитися і, як то кажуть, <laughs> вирішувати, класно чи гівно. Дуже хочеться, звісно, щоб випало щось класне. Не знаю, буде це цього разу чи ні. Я дуже на це сподіваюся, і я сподіваюся, що ви також на це сподіваєтеся. Так, тут у нас захист.
Захисний папір. Так, тут сортери. Я правильно сказав. Вони мають бути скріплені між собою. Так. Ну, все, в коробці, в принципі, нічого більше нема, тому вона нам більше не потрібна. Тут три сортери. В теорії, наскільки я знаю, що в середньому має бути щось прикольне. Ну, найдорожча фігурка. Ну, це тільки в теорії. Як буде у нас, ми зараз подивимося. Так, бачите, вони скріплені скотчем між собою. Я зараз обережно їх від'єднаю один від одного і будемо дивитися, що там нам сталося. Звісно, середній сортер ми залишимо на останок. Так буде, я думаю, цікавіше. Так. Так, перший. Так, ці два я поки відкладу у сторонку. Це середній, це останній. Так. Ну що, давайте дивитися наші завітні слова, тільки не Фредді, і погнали. Раз, два, три. Ех. Що там? Рен і Стімпі. До речі, тут протекторів вони, наскільки я розумію, не кладуть. Фігурка 16-го року. Стімпі. Фігурка доволі таки прикольна. Я її, до речі, не бачив жодного разу вживу. Ну, фігурка старенька, хоч і не ексклюзив, але дуже гарно, в гарному стані. В принципі, 16 рік. Тож, я думаю, що ну, тут з зворотнього боку ми бачимо другого головного персонажа цього анімаційного шоу Рена. Нам попався Стімпі. Прикольний. <laughs> Не ексклюзив, але старенька фігурка. А як ви знаєте, я полюбляю усіляке старьо. Так. Від'єднуємо іншу фігурку. І зараз будемо дивитися, що там. Раз, два, три, погнали, тільки не Фредді. Опа! Так, що тут? Тут у нас Мухаммед Алі. Ексклюзив Sports Legends, нічого собі. Ексклюзив магазину Target. Прикольна фігурка. До речі, тут наклеїли стікери з вартістю, але хз, я не знаю, наскільки ця вартість відповідає дійсності. Так. Я не бачив цієї фігурки також жодного разу, не тримав її в руках.
Як для мене, так і для вас це перший раз. Фігурка прикольна, виконана у чорно-білому стилі. Ну, така незвичайна номер 01, вона одна у серії. Ексклюзив магазину Target. Зараз подивимося, який рік. Це 19 рік. Ну, я більше ніж впевнений, що ця фігурка вже Vaulted. Тож, зовсім нещодавно, наскільки я пам'ятаю, була випущена нова версія цього спортсмену. Ексклюзивом, по-моєму, для магазину Funko. Прикольна фігурка, нічого не можу сказати. Я просто не дуже фанат боксу, але сподіваюся, серед колекціонерів Funko знайдуться фанати, які оцінять цю фігурку. Так, ну і наостанок у нас лишився потенційний топ-хіт, який може бути у цьому містері боксі. Давайте, раз, два, три. Тільки не Фредді, погнали. Давай, відкривайся. Опа! Що тут, бляха? <laughs> Це у нас все ж таки Фредді, чарівні слова <laughs> не спрацювали. Це у нас Фредді. Fun Days 2018. Ну, буває і таке. <laughs> Тут, до речі, також цінник вказаний, що він має коштувати 55 баксів. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але <laughs> фігурка, скажімо так, дуже специфічна, ну, для мене. Я зрозумію, що є люди, які фанатіють і збирають. Ну, я не багато таких знаю, але все ж таки, хоч що це таке? Convention. До речі, саме прикольне, що тут це лімітована версія, всього 2000 штук, Комікон 2018 року. Тобто тут навіть стікер не конвенції, а стікер Комікону 2018 року, лімітована версія 2000 штук. Стан, до речі, дуже, дуже такий прикольний, як для такої старої фігурки. Да, 18 рік. Ну, наша мантра <laughs> цей раз не спрацювала, ну, все ж таки, треба було спробувати. Ну, не знаю. Фігурка сама по собі прикольна, просто я не є дуже сильним прихильником цього персонажу, і тому нічого з цього з приводу сказати не можу. В принципі, я думаю, що поціновувачі у будь-якому разі є. Так, що ми маємо, як то кажуть, у сухому залишку? Стімпі, Рен і Стімпі Шоу, мультсеріал, Фредді, ексклюзив Комікону 2018 року і Мухаммед Алі, ексклюзив магазину Target. Що з цього приводу думаєте ви? Чи сподобались вам ці фігурки? Чи хотіли б ви їх собі в колекцію? Звісно, обов'язково чекаю від вас коментарі з цього приводу.
Я знаю, що багато з вас полюбляє такого роду контент, тож мені буде цікаво почитати, що ви з цього приводу думаєте. В принципі, я думаю, маємо завершувати. Як завжди, всім дякую, всіх обняв, любіть та поважайте батьків. Все буде добре, па-па, до нових зустрічей.